Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Донеччині загинув тридцятидев'ятирічний воїн Андрій Сливка. Ес Бе У затримала настоятеля Святогірської лаври У Пе Це Ем Пе. Українка намагалася продати дворічного сина за один мільйон гривень. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин з фронту. На Донеччині загинув тридцятидев'ятирічний воїн сотої бригади Андрій Сливка. До українського війська захисник села Растів приєднався на другий же день повномасштабного вторгнення Росії. Останній бій герой прийняв на Донеччині двадцять другого квітня. У зв'язку з трагічною подією у Турійській громаді оголошується триденна жалоба. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Волинські лікарі роблять справжнє диво. Хірурги медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади пришили руку тридцятисемирічному жителю Володимира. Пацієнт поступив п'ятнадцятого квітня, рука ледь трималася на залишках шкіри. За словами чоловіка, моторошний інцидент трапився на будівництві. В медзакладі його відразу ж взяли в операційну. Як зазначають медикам, довелося складати і фіксувати кістки під мікроскопом, зшивати артерії, вени, нерви та сухожилки. На даний момент рука, на щастя, жива. Коли повністю відновиться чутливість, пацієнту потрібно буде пройти реабілітацію. Встромив ніж у товариша. Нововолинські поліцейські затримали зловмисника, який ледь не вбив чоловіка. Так, двадцять третього квітня близько двадцятої години до поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію сорокадворічного громадянина з ножовим пораненням в області живота. Правоохоронці з'ясували, що завдав тілесні ушкодження волинянину його вісімнадцятирічний товариш під час того, як вони випивали. Нині молодик перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. У Луцьку трапилося Де Те Пе, зіткнулися маршрутка та легковик. Автопригода трапилася двадцять четвертого квітня вранці на вулиці Рівненській. Як повідомили у поліції, водій маршрутного таксі в'їхав у форд, який зупинився перед пішохідним переходом. Внаслідок Де Те Пе водійку легковика сорокасемирічну лучанку доставили у лікарню. Водії та пасажири маршрутного таксі не постраждали. Далі загальноукраїнські новини. Російські нелюди продовжують бити по мирних українських містах та селах. У ніч на середу Росія цілеспрямовано вдарила по Шевченківському районі Харкова. Як повідомив голова О В А Олег Синєгубов, було влучання Ес триста у землю, внаслідок чого пошкоджено скління та зовнішнє оздоблення трьох багатоквартирних будинків, двох офісних будівель, три нежитлових будинків, газову магістраль.
Також пошкоджено тридцять три автомобілі, постраждали три чоловіка та три жінки. Також окупанти били по Золочівській громаді, внаслідок обстрілу частково зруйновано колишню будівлю Золочівської адміністрації та десять будинків, з них два житлових багатоквартирних, а також будівлю банківської установи. Також важка ніч була і на Дніпропетровщині. Окупанти били по Нікопольщині, ворог поцілив по райцентру, Мирівській і Марганецькій громадах, пошкоджені підприємство і агрофірма, а ще лінії електропередач. Окрім того, вранці двадцять четвертого квітня російська армія завдала ракетного удару по Одесі. Там постраждала сорокатрирічна жінка, близько тридцяти будинків пошкоджені ударною хвилею, вибиті шибки та скло. В деяких оселях впали стелі. Також вранці армія Р Ф обстріляла з артилерії середмістя районного центру Куп'янська на Харківщині. На місці прильоту виникла пожежа, що поширилася на площу триста квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання. Зазначається, що потерпілих внаслідок російського обстрілу немає. Служба безпеки України задокументувала підривну діяльність з боку настоятеля Святогірської лаври О Пе Це Ем Пе митрополита Арсенія. За даними слідства, клірик здав окупантам розташування блокпостів сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час його літургії. Тоді вікарій під відеозапис назвав прихожанам адреси блокпостів українських військ. Згодом це відео опублікували на сайті Лаври та в місцевій групі телеграм-каналу. Таким чином, клірик намагався завуальовано злити агресору місця дислокації українських блокпостів у фронтовому районі. За даними слідства, митрополит ще до початку повномасштабного вторгнення Росії висловлював прокремлівські наративи щодо війни в Україні. Про це свідчать неодноразові інтерв'ю вікарія, в яких він називав збройну агресію Р Ф громадянським конфліктом. Тепер митрополиту загрожує до восьми років позбавлення волі. У Дніпрі затримано жінку, яка намагалася продати дворічного сина за один мільйон гривень. Про це повідомили в офісі генпрокурора. За даними слідства, підозрювана вирішила продати свого дворічного сина, який нібито заважав їй влаштовувати особисте життя. Вона не бажала виховувати та піклуватися про дитину. Знайшовши жінку, підозрювана запропонувала передати їй сина за грошову винагороду у один мільйон гривень. Підозрюваного затримали під час передачі дитини. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Заступнику начальника Дніпровського районного управління поліції Головного управління Нацполіції повідомили про підозру в незаконному збагаченні на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Раніше правоохоронці викрили поліціянта на вимагання двохсот тисяч доларів. Про це повідомляє Д Б Р та НАЗК. Зазначається, що працівник поліції ще у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках Витратив на будівництво та придбання майна понад чотирнадцять мільйонів гривень, що не сходиться з його законними доходами. Земельну ділянку, елітний житловий будинок та автомобіль «Порше», за даними правоохоронців, фігурант оформив на своїх тещу та тестя. Зазначається, що відомості про набуті активи службовець не вніс до декларації. Уже вдруге за квітень Україну накрив пил із пустелі Сахара, повідомив Гідрометцентр. Метеорологи показали супутникове зображення, де пил позначено рожевим кольором. Він чітко прослідковується над південними та центральними районами та поширюється на північ. Так званий брудний дощ вже зафіксували в Київській, Одеській та Херсонській областях. Синоптики попередили про можливість брудних дощів, оскільки зараз на більшій частині території країни погоду визначають циклон та вологі повітряні маси. Як результат, краплі води у хмарах та опадах перехоплюють пил із Сахари. Окупантам не буде спокою ні на нашій землі, ні на своїй. На Росії чергова потужна бавовна. Безпілотники Служби безпеки України уразили нафтобази у Смоленській області Росії. Це сталося у ніч на двадцять четверте квітня. Так Роснефть не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливно-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцево і Роздорове Смоленської області. На цих базах зберігалося двадцять шість тисяч кубометрів російських паливно-мастильних матеріалів. Після вибухів на об'єктах почалася масштабна пожежа та евакуація персоналу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс не планує розширювати коло країн-союзників з ядерною зброєю. Ця заява пролунала після того, як президент Польщі Анджей Дуда запропонував розмістити ядерну зброю на території своєї країни. Про це Столтенберг заявив під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Сенат США ухвалив законопроєкт про військову допомогу Україні на майже шістдесят один мільярд доларів до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Законопроєкт номер вісімдесят тридцять п'ять підтримали сімдесят дев'ять сенаторів проти вісімнадцяти. І цей же законопроект підписав і президент США Джо Байден. Допомога у шістдесят вісім мільярда доларів передбачає двадцять три і два мільярда на поновлення американських збройових запасів, тринадцять і вісім мільярда на закупівлю озброєнь та обладнання Україною в американських компаніях, одинадцять і три мільярда на поточні операції США, дев'ять і п'ять мільярда на економічну допомогу Україні та інші витрати, пов'язані з наслідками вторгнення Росії. Законопроект також містить двадцять шість і чотири мільярда на допомогу Ізраїлю і цивільному населенню сектору Гази та вісім і один мільярда на допомогу Тайваню. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.